Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Вітаю вас із села Лучанки. Я зараз знаходжуся в батьківському дворі. Ми з Люїсом швиденько приїхали, щоб переночувати, поміняти свій одяг і їдемо далі служити. Я сьогодні хочу поговорити з вами про критичне мислення. На прикладі вчорашнього відео, яке я записала щодо місії, щодо Мексики, щодо України, мені прийшли повідомлення людей, які образилися на те, що я закликала бути менш егоїстичними, і вони сприйняли це як звинувачення. В першу чергу, якщо моє звернення прозвучало як звинувачення, хочу попросити пробачення, тому що я ніяким чином не збиралася і не мала наміру звинувачувати в чомусь людей, які служать, які виконують волю Божу. Боже, борони мене і прости мене, якщо я прозвучала звинувачувально. Щиро дякую всім, хто служить, щиро дякую всім, хто любить, щиро дякую всім, хто виконує волю Божу, хто жертвує, хто працює. Хай благословить Господь вас і хай плід ваших зусиль збільшиться в 100 і в 1000 крат. Але що я хочу сказати? Нам треба мати критичне мислення. Коли ми слухаємо щось, нам треба аналізувати, чи воно мене стосується, чи воно мене не стосується. Якщо йде звернення до наркоманів, я не наркоман, значить мене це не стосується. Якщо йде звернення до егоїстів, я не егоїст, мене це не стосується. Якщо йде звернення до тих, хто возить квасолю в Мексику, я не вожу квасолю в Мексику, значить мене це не стосується. Критичне мислення. Давайте не будемо все сприймати так, ніби весь світ проти нас. Давайте будемо реалістами. Якщо це не стосується мене, я буду молитися за тих, кого це стосується. У мене є дуже багато людей в Сполучених Штатах, які якогось часу послужили для мене надзвичайно сильним благословінням і які до сих пір служать благословінням для України, які дружать з нашим служінням, в чому ми молитовно співпрацюємо в певних проєктах, фінансово. Давайте будемо критично мислити. Якщо звучить звернення до когось, аналізуємо. Каже Слово Боже, треба нам весь час себе перевіряти, чи в вірі ми. І іноді такі звернення, вони нам допомагають також подивитися, чи ми в вірі, чи не в вірі. Хай благословить нас Господь. Я завжди стараюся також перевірити себе в будь-яких, коли я слухаю, в чомусь каюся, в чомусь міняюся, в чомусь зростаю, тому що християнське життя – це є постійний рух, це є постійний зріст в повну міру віку нашого Господа Ісуса Христа. Тому ніхто із нас не досяг. Всім нам потрібен критичний погляд, як із снаружи, щоб ззовні, щоб нам хтось проговорив правду, а ми її застосовуємо самі до себе. Якщо ми в істині, слава Богу, як казав апостол Іван, я радію, коли мої діти ходять в істині. Якщо десь в чомусь нам треба виправлятися, це значить, що Божа благодать нас досягла, ми побачили, ми зрозуміли і ростемо, і міняємося. Всім благословіння із України, з Полісся, з лісу серед комарів. Шалом! Я Валя Nevmerzhytska, і це нотатки дружини пастора.